Від Івана Святого Євангелія читання. В той час зібрали первосвященики та фарисеї раду на Ісуса і говорили: що нам робити? Той чоловік робить силу чудес. Якщо ми лишимо його так, усі увірують у нього, і прийдуть римляни, знищать місто наше й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвящеником того року, мовив до них: Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине. Сказав він це не від себе самого, але тому, що був первосвященником того року і пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але і щоб зібрати в одно розсіяних дітей Божих. Від того, отже, дня вони радились між собою, як би його вбити. Тому Ісус не ходив уже більше явно серед юдеїв, але пішов звідти в околицю біля пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. Наближилась юдейська Пасха, і багато людей з околиць прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоячи у храмі, говорили між собою: як вам здається, чи прийде Він на свято? Первосвященики ж і фарисеї дали були наказ, що коли хто довідається, де він, має донести, щоб його схопити.